Всім доброго дня. Ці дні і ночі прийшли під звуки повітряних тривог. Обстрілів не було ні в Одеській області, ні на нашій територіальній громаді. І це радує, будемо надіятися, що так буде і в подальшому. На жаль, що ми вже настільки привикли до сирен, до повітряних тривог, що мало вже починаємо реагувати на це і тим самим нариваємо себе на небезпеку. Треба бути нам дуже-дуже уважним. І є декілька інформацій щодо вивозу зерна до роботи портів. Я сьогодні зранку мав розмову із керівниками АМПУ і порта Південний, це з Олександром Олександровичем Олійником і Басюком Олександром Григоровичем. Скажімо так, що з терміналів ТІС вже йде загрузка зерна, сільхозпродукції. Будемо надіятися, що вони вийдуть на якийсь режим роботи. Ми в надії в тому, що почнуть працювати і порти з іншим грузом, не тільки сільськогосподарського призначення. Є надія, і ми дуже-дуже на це сподіваємося. Сьогодні значно збільшується кількість людей, які переміщені з інших регіонів. Кількість людей вже таких людей більше 2000. Ну, якщо порівняти, то це можна взяти всіх жителів села Сичавки. От така кількість людей сьогодні в нашій територіальній громаді. Ми з ними працюємо і, на жаль, прибуває дуже багато і дітей. Ну, з тих регіонів це Херсон, Миколаїв, Луганськ і Донецьк. Розпочалася, скажімо, прийомка закладів освіти, і ця робота продовжується. Ця робота, скажімо, буде продовжуватися протягом 3 днів. Також ми вже розпочали ремонт найпростіших укриттів для закладів освіти. Ну, всі працюємо в штатному режимі, і я хочу зробити також таку інформацію, що ну, розпускаються такі слухи в нас по місту, по нашій громаді про те, що Новацький забрав сім'ю, кудись уїхав, чи за кордон, чи де. Я вас дуже прошу, не вірте таким слухам. Я на місці, я працюю, сім'я моя тут на місці. Два сина моїх, які вони служать в територіальній обороні, в армії з перших днів війни. Дружина, невестка, внучка знаходяться в Южному або в місті Одесі. Ми тут завжди, скажімо, тут рядом. Тому нікуди не збираюсь уїжджати, це все фейки. І працюємо всі в штатному режимі. До зустрічі!